Чергова спроба громади Коцюбинського поспілкуватися з Ольгою Матюшиною, яка називає себе селищною головою, закінчилася її ганебною втечею.
Ольга Владимировна, люди пришли, человек сто пятьдесят двести, задать вам вопрос. Вчера вы не пришли на сборы людей. Громада и камера, зафиксируйте. Ольга Владимировна, подождите, Оля. Куда платежки идут? Ольга Владимировна. Ольга Владимировна. Убегает, смотрите, а потом платите, люди. Вот вам селищный голова.
А почалося все зі спроби Ольги Матюшиної, яку депутатська більшість відкликала із посади голови ще весною, вкотре незаконно скликати сесію. Цього разу прийшли не лише усі депутати, а й майже дві сотні мешканців Коцюбинського. Найбільше усіх цікавило, як готується селище до опалювального сезону. А оскільки Ольга Матюшина досі фактично керує апаратом селищної ради і володіє печаткою, поговорити хотіли саме з нею.
А Матюшина вы видели все, вы, опять же, высказалась три минуты, как это было месяц назад. Люди начали задавать ей вопросы, а она просто положила микрофон и начала убегать. Куда ушли миллионы? Куда ушли деньги с Дома культуры с крыши? Где стадион детский? Будет ли тепло? Это самый главный вопрос. Будет ли тепло зимой? И куда уходят деньги за тепло? Почему приходят платежки незаконные? Она не ответила ни на один вопрос. Она просто убежала.
Обурені такою поведінкою Ольги Матюшиної, люди не стримували своїх емоцій.
Покажите, Ольга Владимировна, документ ЖЭКа готовности домов к отоплению. О, Федория уже будет толкаться, потом будет рассказывать, что я бью. Смотрите, специально с ребенком пошла. Внимание, выпускайте. Это ужас, это ужас.
А поки Ольга Матюшина втікала від своєї ж громади, на питання щодо теплопостачання в селищі відповідав начальник У Ж К Г Біличі. Напередодні від ЖЕКу людям прийшли багатотисячні платіжки з незрозумілими боргами.
три чотириста дев'яносто один.
А зараз ось прийшла мені. За що ви мені опалення давали?
А в, а в серпні п'ять сімдесят два.
Подивіться мою платіжку, я інвалід другої групи. Прийшла мені платіжка, оце така. Є- Чим я маю платити? У мене пенсія півтори тисячі. За що я маю платити? А? Скажіть мені, як маю, маю жити? За що? я- А ще треба квартиру платити, а ще треба світ, а ще треба газ, а ще де, що мені робити, я не знаю вже. Я з ума схожу.
Після обурення і відчаю людей начальник У Ж К Г Біличі зізнався, що це підприємство взагалі не має законного права збирати з населення гроші за тепло, а платити за виставленими рахунками не потрібно.
На яких підставах ви проводите нарахування за теплопостачання? Одне питання і все.
Ну, я так. Нема підстав, так.
Забирай.
Керівник ЖЕКа каже.
І куди мені? Я їх платити не буду.
Потому Матюшина и убежала. Всі
Після такої заяви громада Коцюбинського залишилася шокована, адже за тепло у ЖЕК люди сплатили уже понад шість з половиною мільйонів гривень. Про те, що платити треба саме ЖЕКу, переконувала сама Ольга Матюшина і члени її команди. Хто відповідатиме за це шахрайство і чи повернуть населенню гроші, незрозуміло. Люди кажуть, що втомилися і вимагають негайної добровільної відставки Ольги Матюшиної.
Вона не оправдала довіру. Чому, якщо не, мер не оправдує довіру, повинні люди терпіти? От чомусь Ольга Володимирівна вирішила, ви мене вибрали, значить, ви повинні терпіти. Це думка неправильна.
Она пришла, вздор внесла в поселок. А за хозяйственные дела, то говорить вообще нет. Пройдите по улицам, и вы сами все увидите. Стоят канализационные ямы без люков, с одними флажками. Уже говорили люди, что надо фотографию Матюшиной вешать.
Я хочу, щоб Матюшина написала заяву і ушла, оставила нас. Щоб було, щоб в нас люди жили нормально. А не вона, я не знаю, вона просто вже наше Коцюбинське зробила, я не можу так сказати, помійна яма. У нас везде заросло бур'янами, з- скрізь е, б- е, мусору, що, ну, не знаю, в нас такого не було ніколи.